Величезна діра у стіні, потрощені аудиторії, вибиті шибки. Такий вигляд нині має один із вищих навчальних закладів Херсона. Сьогодні близько четвертої ранку по головному корпусу університету вдарила російська армія. Про це повідомили в ОВА. Окрім цього, внаслідок російської атаки по Дніпровському районі пошкоджені адмінбудівлі, приватні будинки, погоріли автівки, уламками посікло дерева. Містяни із самого ранку прибирають наслідки ворожих атак, підраховують збитки та намагаються оговтатись.
Машина, она, две машины накрылись. Я сразу побоялся сюда идти. А туда как глянул, тут дым, пламя такое. Ну, можешь представить себе, как оно горело. Резина это.
Все побите, восьмий, сідьмий, шестий. Тут побито, листи валяються, дерева побиті, вікна повністю побиті, все валяється на землі тут.
Десять прильотів було. Ну, перерив був там п'ятнадцять хвилин, мабуть, менше. Но самі страшні два, які розрушили наш дом. Ну, на другому поверсі там жінка була, вона мені кричала, щоб я їй допомогла зійти, бо там вже був завал.